На Майдані справді, і тут Кличко правий, зараз є багато асоціальних елементів, які просто хочуть пограбувати або пожити добре, нічого не роблячи під гаслом Майдану. Я думаю, там і ФСБшників багато, які хочуть дискредитувати то все. Майдан можна розпустити як табір. Нам насправді зібратися треба буде одну хвилину.
Як він же дає їм арсенал, хай переселяться в арсенал, чи якусь там вежу.
Майдан може, так. Але Майдан не можна розпустити як готовність контролювати владу і вимагати, щоб вона пішла, якщо вона порушує право. От якщо це агентство, яке роздає кіотські квоти, не припинить цю оборудку з 3 мільярдами, ми просто прийдемо і викинемо його з кабінетів. І це є Майдан в найкращому значенні цього слова. А площа Незалежність, я думаю, що інститутську точно треба робити великим музеєм під відкритим небом, музеєм і трагедії, і величі одночасно. А площу Незалежність треба прикрасити, треба зробити ще гарнішою, щоб іноземці приїжджали і бачили, що ми наводимо лад в своїй країні.
Треба зробити найкращим на світі наше село.